Чи знали ви про те, що дев'яносто відсотків людей помирають саме на Пасху? Чому саме в цей день? Тому що люди святкують це свято неправильно. Для більшості людей ми бачимо, що Пасха це являється такий, такою традицією, коли має бути все на столі, коли має бути їжа, випивка, коли має бути все прибрано в домі, на вулиці. І кажучи «Христос воскрес, воістину воскрес», багато хто навіть не розуміє значення цих слів. Але Христос помер ради нас, Він воскрес ради нас, ради того, щоб кожна людина наповнена була Словом Божим, Духом Святим та мала свободу від гріхів. Він помер і віддав своє життя заради церкви. Тому нам потрібно бути частиною церкви, тому нам потрібно бути частиною Ісуса Христа, мати Господа нашого, щоб Він був у нас всередині. І тоді здійсниться.